Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про поверхневий натяг. Це дуже цікаве явище, яке дозволяє оцінити, наскільки взаємодія між молекулами окремої речовини більше, ніж взаємодія цієї речовини з іншими молекулами інших речовин. Поверхневий натяг ви дуже часто можете бачити, коли вода розливається на деякі поверхні. От, на окремих поверхнях вона збирається у вигляді окремих крапель майже сферичної форми, а на деяких ця крапля розтикається повністю по поверхні. З чим це пов'язано? Це пов'язано, перш за все, саме з дуже сильною взаємодією між молекулами води за рахунок водневих зв'язків. На цю взаємодію дуже легко можна повпливати, якщо ми з вами додамо деякі речовини, які впливають саме на поверхневий натяг. Або збільшують його, або зменшують. Якщо поверхневий натяг збільшиться, то у вас крапля буде майже сферичною. Якщо поверхневий натяг зменшиться, то крапля по поверхні може розтіктись дуже тонкою плівкою. Ці сполуки, які зменшують поверхневий натяг, є так званими містками, які забезпечують гарну взаємодію між молекулами води і будь-якою поверхнею. Прикладами поверхневої взаємодії ви можете бачити або краплі на листях, коли вони не розтикаються, а тримають свою сферичну форму, або як комахи-водомірки влітку бігають по поверхні води без жодних зусиль.
В загальному поверхневий натяг – це є протидія порушенню поверхні рідини. Як же це можна побачити в звичайних побутових умовах? Наприклад, що ви скажете, якщо я спробую е, занурити скріпку у воду? Потоне вона? Так. Але якщо спробувати зробити це обережно, металева скріпка буде плавати на поверхні води, саме за рахунок того, що поверхневий натяг не дає їй зануритися і тримає на поверхні, протидіє силі тяжіння. Вода має найбільший поверхневий натяг з усіх рідин. Більший поверхневий натяг має лише ртуть, але це метал і сьогодні він нас не цікавить. Саме за рахунок поверхневого натягу легенькі порошинки можуть плавати на поверхні води і не тонути. Кориця, мелена паприка та сушений базилік. Деякі речовини можуть змінювати поверхневий натяг води, зменшувати його. Що при цьому буде відбуватися? Зараз подивимося. Це звичайне мило.
Мило зменшує поверхневий натяг води і змушує порошинки розбігатися в різні боки, до стінок посуду. Чому ж у паприці ми не спостерігали такий ефект? Справа в тому, що паприка містить ефірні олії, які вже зменшують поверхневий натяг води, і милу просто нема куди зменшувати його далі. Такий фокус ви можете показати своїм друзям і здивувати їх. Ви повелитель порошинок. Поверхневий натяг, як і будь-яку силу, можна виміряти. Для цього знадобляться спеціальні пристрої, але ми з вами можемо обійтися і простішим. Для цього нам знадобиться монетка, водичка, це звичайна вода, але підфарбована для кращої візуалізації, і піпетка. Непрямим шляхом поверхневий натяг можна виміряти за кількістю крапель, які утримуються на монетці у вигляді єдиної великої краплі. Остання крапля може бути маркером максимальної поверхневої, поверхневого натягу. На величину поверхневого натягу води впливають різні фактори, зокрема температура або розчинені речовини. Різні речовини можуть по-різному змінювати поверхневий натяг. А вам цікаво, як саме? Тоді для вас завдання – спробуйте відтворити цей експеримент вдома і порівняти поверхневий натяг чистої води, холодної або гарячої, або поверхневий натяг розчинів різних речовин у воді. Ви можете використати сіль, цукор, відомі вам поверхнево-активні речовини, такі як мило і миючі засоби. Для того, щоб порівняти поверхневий натяг різних речовин, вам достатньо порахувати кількість крапель, які втримуються на монетці. Чим більше крапель, тим більше поверхневий натяг. Спробуйте відтворити цей експеримент вдома та надсилайте нам свої результати. Нам буде цікаво дізнатися, що ж ви дослідили.